Вітаю! В будівництві та під час ремонту використовують два типи пластикової фібри. Перший тип – ніжна поліпропіленова фібра, застосовується часто при виробленні стяжок та в штукатурних чи клейових розчинах. Другий тип – більш струнка полімерна фібра, застосовується в бетонних виробах. Така фібра не замінить класичного армування, але в деяких випадках може його зменшити. Наприклад, при виготовленні плити перекриття за технологією, яку я демонстрував в одному із своєму відео, де армування відбувається тільки в нижній частині плити, додається фібра в розчин, щоб уникнути можливих усадочних тріщин верхньої частини плити. Також при будь-яких бетонних роботах додавання фібри в розчин дуже зміцнює фінальний виріб. Це перевірено на практиці, бо маю досвід демонтажу бетону, зробленим з використанням фібри та без. Різниця суттєва. Так як в останній час я проводжу багато бетонних робіт, вирішив зробити станок для самостійного виготовлення фібри. Спеціально для цього купувати нічого не буду. Використовую лише те, що є в наявності, а сировиною будуть слугувати побутові відходи у вигляді пластикових пляшок. Спочатку треба зробити механізм розрізання пляшок та протяжки пластикової стрічки з цих пляшок. Шестерні буду вирізати з того, що в мене є в наявності, це кутник товщина 5 мм. Вирізав з цього кутника два ось таких кола. Виглядають вони наступним чином. Надрукував креслення шестерні. Це модуль 2,5, 18 зубів та діаметр 46 мм. Роздрукував та наклеїв на свої заготовки та за допомогою автоматичного керна зробив помітки в необхідних місцях. За допомогою звичайної болгарки вирізав шестерні, але ще їх трошки треба доробити напилком, тому що є ось такі моменти, де вони чіпляються одна за одну. Після допрацювання напилком вони зараз друг за друга не чіпляються. Механізм протяжки планую робити з ось такого двигуна СД-54, він на 127 вольт, але можна спокійно його підключити до 220 за допомогою двох конденсаторів. Це два конденсатора в паралель по одному мікрофараду, а тут два конденсатора в паралель общою ємністю в пів мікрофарада. Швидкість обертання 11 оборотів в хвилину. Схема підключення проста. Щоб змінити напрямок обертання, треба поміняти конденсатори місцями. На валу двигуна є ось такий зріз. Щоб його використати при фіксації шестерні, зробив в центрі шестерні отвір. Потім за допомогою звичайного надфілю сточив в одному із напрямків цей отвір. Тепер можна встановити шестерню та зробив ось такий цвях Відповідний профіль зробив за допомогою болгарки. Тепер вся ця конструкція фіксується. Залишається відрізати цвях, і тепер обертається шестерня, зафіксована на валу. В другій шестерні в центрі зробив отвір такого ж діаметру, як і діаметр бронзової втулочки, яка у мене була в наявності. В втулочці є різьба М6. Зробив основу з дерева, на якій за допомогою частини від труби 60х40 закріпив двигун. Далі знадобиться бутилкоріз будь-якої конструкції. У мене ось такий. Як я його робив, кому цікаво, можете подивитись за посиланням. На бутилкорізі одразу виставляю ширину стрічки, з якою буде вироблятись фібра. З залишків металу зібрав модуль ведомої шестерні, яка довільно обертається. Ось так працює апарат для виготовлення фібри. За рахунок того, що шестерні не ідеально зроблені, є такі моменти, де вони дуже щільно стискаються. Якраз в цей момент є перерізання самої фібри. Можна навмисно зробити декілька таких зіткнень, щоб фібра різалась більш коротшими шматками. Першочергове нарізання фібри я розраховував зробити наступним чином. Тут би було встановлено підпружинене плече, на краю якого було б розташовано лезо, а в цих місцях, де мені потрібно, нарізані отвори з різьбами і встановлені гвинти. І коли гвинт проходив би біля плеча, він би натискав на нього і фібра нарізалась. Тут би був маленький упор. Цей апарат можна оптимізувати. Наприклад, зробити ще один, додати бутилкоріз і загнати дві стрічки одразу під пару шестерень. Тоді б ускорилось виготовлення фібри в два рази. Ще також можна додати ще дві шестерні і ще дві пари бутилкорізів, тоді б фібра виготовлялась би в 4 рази швидше. Також можна зробити нарізання фібри або її профіль різними. Це все можна зробити під конкретну задачу. Пробував робити фібру з різних пляшок, різної ємності, різних виробників. Також деякі пляшки розігрівав перед нарізанням, деякі залишав такі, як є. Станок працює зі всіма типами пляшок дуже гарно, майже однаково. Ось такий об'єм і вага фібри виходить з однієї 2-літрової пляшки. Приблизний час обробки 5-7 хвилин, в залежності від форми пляшки. Також нарізання фібри на цьому станку – гарний спосіб турботи про зовнішнє середовище. Все, що залишається від пляшок, це ось такі залишки. Сподіваюсь, це відео було для когось корисне. Тепер ви знаєте, як трошки здешевити бетонні роботи та зробити бетон більш міцним.